Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде єси, і все ісполняй, сокровище блажезне подателю, прийди і вселися в неї, і очисти не всяке скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий посіти і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточеться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючи от смерті, ізбавляючи зціли рабов Твоїх, Юрія, Анну, е, Ігоря, Олександру, е, Олену, отця Степана, Захара, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Володимира, Андрія, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святославу, Христину, Квітку, Ірину, Андрія, Любу, Миколая, Тамару, Юлію, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя Миколая, Любу Євгена, Любу Миколая, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію Ореста, Володимира Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Богдана, Федота, Олексія, Наталію, Софію, Аліну, Анну, Марію, Надію, Романа, Ігоря, Анну, Дмитра, Юрія, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександру, Володимира, Тетяну, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Наталію, Юрія, Наталію, Лесю, Ярослава, Ольгу, Ярослава, Олега, отця Стефана, Андрія, Владислава, Лук'ян, Ольгу, Надію, Дмитра, Яну, Іванку, Марту, Тараса, Надію, Тадея, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Тараса, Галину, Андріану, Михайла, Ореста, Орисю, Ілону, Олега, Артема, Анастасію, Наталію, Ангеліну, Ольгу, Леоніда, протоієрея Степана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину, Анатолій, Анастасію Гордія, Ксенію, Наталію, Віктора, Ольгу, Юлію, Олександра, отця Володимира, Марту, Данила, Олександра, Мар'яну, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Андрія, Ярославу, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію, Юлію, Олесю, Владислава, Андрія, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Ігоря, Ольгу, Олега, Лесю, Олександру, Соломію, Олександру, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святослава, Мирославу, Святослава, Галину, Юлію, Андріана, Віктора, Ларису, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Софію, Єлизавету, Мар'яну, Марію, отця Степана, Романа, Станіслава, Наталію, Наталію, Ніну, Ольгу, Андрія, Юрія, Максима, Юлію, Лідію, Нелю, Андрія, Сергія, Тараса, воїна Георгія, воїна Вікторію, Боляшу Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Олексія, Світлану, Михайла, Світлану, Андрія, Дмитра, Любов, е, е, Марину, Тетяну, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, Ярину, Тараса, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Наталію, Романа, Володимира, Богдана, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Наталію, Сергія, Володимира, Юрія, Володимира, Богдана, Ярослава, Михайла, Андріану, воїна Володимира, Василя, Руслана, Софію, Марину, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, Віру, Анну, Марту, Юрія, Юлію, отця Степана, Романа, Ігоря, Людмилу, Миколая, Назарія, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталію, Володимира, Людмилу, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Василя, Діану, Анастасію, Михайла, Романа, Андрія, Сільвію, Галину, Людмилу, Марію, Лідію, Степана, Зиновія, Олександра, Руслана, Софію, отця Степана, воїна Петра, Андрія, Романа, Ольгу, воїна Петра, отця Степана, Тетяну, Ольгу, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Надію, Світлану, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Юрія, Михайла, Галину, Йосифа, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макаря, Маркіяна, Стефані, Катерину, Володимира, Зіновія, Ярину, Михайла, Михайлину, Володимира, Соломію, Романа, Любо, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владиславу, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, Оксану, Оксану, е- Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Андрія, Наталію, Вікторію, е- і рабів Божих Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, отця Степана, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Дмитра, Ярину, Тараса, Ірену, Андріяна, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Ірену, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Наталію, Петра, Олександра, Нікіту, Миколая, Володимира, Івана, Аліну, Христину, Наталію, Олену, Ольгу, Романа, Тараса, В'ячеслава, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Емілію, Мар'яна, Братислава, отця Степана, Івана, Наталію, Ольгу, Оксану, Андрія, Давида, Юрія, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Ігоря, Оксану, Лілію, Євстахія, Ольгу, Віталія, Юрія, Надію, Анну, Андрія, е, е, отця Степана, Зою, Володимира, Олену, е, е, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, е, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, е, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всі святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй.
Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілесі понесе, його же язвом і ісцеліхом смертю, смерть умертвив Ісусом гробі живот дарував, і же Лазар із мертвих воскресив, помилуй рабів твоїх, е, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Ігоря, Оксану, Лілію, е, Євстахія, Ольгу, Віталія, Юрія, Надію, Анну, Андрія, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Наталію, Софію, е, Аліну, Анну, Марію, Надію, Романа, Ігоря, Анну, Дмитра, Юрія, отця Стефана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, е, Богдана, Федота, Олексія, отця Стефана, Захара, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Володимира, Андрія, е, Олену, е, Ігоря, е, Олександру, е, Юрія, Анну, Володимира Луку, Оксану, Ірину, Андрія, е, Віктора, Ольгу, Юр, Юлію, Олександра, отця Володимира, Марту, Данила, Олександра, Мар'яну, Василя, е, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Андрія, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Юлію, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Ігоря, Ольгу, Олега, Лесю, Олександру, Соломію, Олександру, Мирославу, Ярослава, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святослава, Мирославу, Святославу, Галину, Юлія, Андріана, Віктора, Воїна, Георгія, Володимира, Зіновію, і Ярину, Михайла, Михай, Михайлину, Володимира, Соломію, е, Андрія, Наталію, е, е, Назара, Дмитра, е, Ірину, Ірину, е, Дмитрія, Юлію, е, Макарія, Юлія, е, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефані, Катерину, Ірину, Ірину, е, с- е, Окс- Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, е, і всіх тут присутніх, і всіх писаних, якоже посітили єси те, що Петрово, єдиним словом одгнавий огонь одеєдима должника долотпосивий, і грішниці жені гріхов прощення дарувавий, ти убо милости, Господи, кайся злових чоловіческих призранений, і на рабів твоїх, і отжени одних главний болізнь, завість же і тяготу, вар і збави їх од ужаса, і зми од огня лютого дне і часа, і од очезлих чоловіка, од біса полудунного, от всякої недої болізні, і отими огонь, і отжени на дух воспоминай, що пророцтво Давида глаголюще, Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені все ціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім. Будьмо уважні. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своя, даде їм власть над усіх нечистих. Яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте і во град самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте глаголі, що яко приближиться Царство Небесне. Боляще ісціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всі святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.